Мало хто знає, що у Білій Церкві діє комітет з реалізації нацстратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та на території Білоцерківської громади. Взагалі, що це за комітет, яка його мета і як довго він діє у Білій Церкві?
Комітет з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору працює в міській територіальній громаді з 2021 року. Він був створений в грудні 2021 року. У 2024 році, в квітні місяці, було оновлено склад. От, з часу заснування цього комітету було проведено 4 засідання. Раз в квартал проводяться такі засідання або по вимозі когось із депутатів, із членів комітету. Ну, одним, мається на увазі, що можливо і раніше, і частіше, якщо є така необхідність. От, на сайті Білоцерківської міської ради є інформація щодо діяльності цього комітету. Даний комітет складається на сьогоднішній день з 33 осіб, з них 9 представників громадських організацій і 24 представників виконавчого комітету структурних підрозділів, які безпосередньо реалізують ті завдання, які ставляться на засіданні комітету. Засідання комітету, ще раз повторюся, відбувається раз в квартал. Останнє засідання було у червні місяці. Відповідно, на ньому було дуже багато цікавих питань, які ми розглядали, і на сьогоднішній день вони вже частково реалізуються.
А що це за питання, які обговорювали питання саме в червні місяці, які вдалося, можливо, вже реалізувати, втілити ось у життя?
На цьому засіданні комітету розглядалися питання облаштування тротуару для пішоходів на перехресті проспекту князя Володимира вздовж вулиці Павліченко до перехрестя з вулицею Шевченка. Потім було питання будівництва пониженого тротуару по вулиці Ярослава Мудрого біля будинку номер 42, будівництво громадської вбиральні в місті Біла Церква, парку Шевченка. Там також є проблема із доступністю іменно маломобільних груп населення. І завершення робіт по укладанню тротуарної плитки по бульвару княгині Ольги. Ну, там ще декілька питань було. Основне питання, мабуть, яке турбує всіх містян, це громадська вбиральня на території парку Олександрія. Так як це державне підприємство, нашого впливу там немає, але що ми надали відповідні листи на Київську обласну адміністрацію. Ось у мене є цей лист, який вже відповідь від департаменту містобудування архітектури. Цим питанням знову ж таки ми займаємося і держимо на контролі.
А скажіть, будь ласка, надходять взагалі якісь скарги від людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до міської ради, там не облаштовані пандуси десь, або вони взагалі неправильно облаштовані, тому що ми бачимо, що підприємці, хоча їх і облаштовують ці пандуси, але десь неправильний кут нахилу, тобто туди людина на колясці не заїде. Є скарги від людей, вони звертаються до міської ради?
Таких скарг Масових немає. Звичайно, є такі скарги, але в основному ці скарги озвучуються тими громадськими організаціями. Вони все це контролюють і, відповідно, ми реагуємо на їхні скарги. От. Звичайно, що раніше забудова була зовсім по других правилах, зовсім іншими керувалися ДБНами. На сьогоднішній день все те, що будується, все те, що пропонується до будівництва, обов'язково має містобудівні умови і обмеження, які ми видаємо, обов'язково є розділ безбар'єрності.
А ось на що найчастіше скаржаться люди? Можливо, можете привести приклад? Це там, не знаю, плитка ось ця тактильна, яка прокладена у нас в центральній частині міста, і кажуть, що не вистачає в інших районах, чи погане облаштування пандусів. Є якась там така статистика?
Стосовно плитки тактильної, да, зрозуміло, що у центрі міста тут найбільше людей ходить і, відповідно, це тут зроблено. На периферії ще, ну, зрозуміло, не дійшли до цього питання, але що ми над цим працюємо. Питання в тому, що і фінансування також у нас обмежене, тому все робимо те, що можемо, будемо говорити так.
А ось це забезпечення доступності і безбар'єрності у Білоцерківській громаді, воно фінансується лише з нашого бюджету, тобто з Білоцерківської громади бюджету, чи, можливо, і, наприклад, обласний бюджет може нам допомагати у цьому? Чи, можливо, залучаєте там, і, може, державний бюджет нам допомагати якусь там дотацію надавати?
В основному фінансування йде з місцевого бюджету. Крім того, ми практикуємо залучення інвестиційних коштів. Мається на увазі, що біля кожного підприємства, біля кожного магазину чи якогось об'єкту приватної власності ми також, ну, на наше прохання проводяться роботи власниками цих будівель стосовно облаштування і тих самих пандусів, і тротуарної плитки.
Тобто ви якісь листи їм надсилаєте, що вони це...
Звичайно. Ми проводимо і з ними розмову, і надсилаємо листи, зустрічаємося, спілкуємося, переконуємо в необхідності таких речей. Тому працюємо.
А ось це є взагалі вимогою, наприклад, тобто вони це мають зробити точно, 100%, чи це ось за бажанням підприємців робити ці пандуси, підйомники, там, щоб люди з інвалідністю чи інші маломобільні групи населення змогли зайти до них до магазину?
Коли об'єкт вже існуючий і, відповідно, безбар'єрність там не витримується, зрозуміло, що це тільки по бажанню і по нашому проханню ми просимо їх зробити ці речі. Коли будується новий об'єкт, зрозуміло, що це вже вимога, є ДБН, внесені зміни в 23-му році в ДБН, там є така вимога, іменно безбар'єрність. Тому нові об'єкти, які розглядаються на містобудівній раді, навіть не просто проекти, а передпроектне рішення ми обов'язково розглядаємо на містобудівній раді і звертаємо увагу всіх проєктантів, які проєктують ці об'єкти, на безбар'єрність. Якщо є якісь питання щодо безбар'єрності, ми їх обов'язково на ці містобудівній раді, розглядаємо.
А наскільки, на вашу думку, взагалі Біла Церква доступна і безбар'єрна для людей з інвалідністю, маломобільних груп населення?
Ну, зрозуміло, що безбар'єрність в повному обсязі досягти не можна, тому що навіть у нас, говорячи про нашу житлову забудову, ми всі знаємо, що всі ці будинки, 95% будинків будувалися в умовах ну, недотримання цієї безбар'єрності. Взагалі таких питань не виникало. Будувалися по типових проєктах, і ми зараз бачимо все те, що в тих будинках облаштувати пандус просто неможливо. Виходимо із цієї ситуації, приймаємо якісь рішення більш, можливо, не зовсім правильне, то, коли ми влаштовуємо пандус відкидний, але що все одно це якийсь рух до безбар'єрності тих жителів, тих людей, які знаходяться, живуть у цьому. Хоча б до ліфта, щоб цей пандус був. Зараз над цим працюємо також.
Ось якщо ми вже заговорили про будинки, в багатьох багатоповерхівках облаштовані укриття, і зрозуміло, що нині безпека – це найголовніше для всіх громадян, але ось коли розробляється ПКД на облаштування таких захисних споруд, чи взагалі обговорюється питання про те, щоб люди з інвалідністю або маломобільні групи населення також мали доступність до укриттів? Тому що насправді мало знаю таких місць у Білій Церкві, не можу навіть назвати, де є укриття для таких людей.
Ці укриття, зрозуміло, в основному розташовані в підвалах цих будинків. Знову ж таки, там нікуди не можна якісь витримати і зробити цей пандус дуже складно. Тому над цим працюємо, в кожне укриття треба підходити окремо, але що це питання, ну, відкрите. Зрозуміло, що треба над цим ще попрацювати дуже багато.
А під час формування ПКД це якось обговорюється взагалі? Тобто,
Звичайно, обговорюється. Коли проєктно-кошторисна документація готується, передбачаються в кожному окремому будинку окремі рішення. Тобто, звичайно, це передбачається. Але що технічно виконати все те, що хотілося б, зрозуміло, що ми не можемо в повному обсязі.
А чи є такі взагалі в нас будинки, де люди з інвалідністю, наприклад, можуть спуститися в укриття, або, можливо, установи, підприємства, де діють такі споруди?
Ну, в установах, підприємствах, будемо говорити так, те, що будується, однозначно будуть там ці всі речі. Те, що не будується, те, що вже використовується як укриття, є такі будинки, де зроблені ці речі, але що, ну, ще багато-багато працювати.
А скажіть, будь ласка, ось взагалі дуже багато людей там скаржаться, можливо, що десь Біла Церква недоступна, десь, ну, тобто немає ось цієї доступності, що там можливо проїхати, пройтися людям, наприклад, з порушенням зору. Чи є плани у міста, якась певна програма, стратегія, як це робити, і ось що планується, наприклад, впровадитися, можливо, впродовж наступного року, можливо, якісь плани до закінчення цього року?
На сьогодні в Білоцерківській міській раді з громадським об'єднанням «Лун місто» підписано меморандум, основною метою якого є створення міських цифрових сервісів на основі відкритих даних та сприяння розвитку безбар'єрності. Це буде розроблена мапа безбар'єрності, в яку буде надаватися інформація від структурних підрозділів виконкому міської ради, а також кожен громадянин, який має інформацію, може надати в цю мапу інформацію і показати ті об'єкти, які недоступні на сьогоднішній день до маломобільних груп. Далі ця мапа буде опрацьовуватися відповідними структурними підрозділами, і знову ж таки це все буде формуватися в програму розвитку безбар'єрності. На сьогоднішній день така програма розроблена, вона у 2024 році до кінця 2024 року закінчується. На сьогоднішній день ми збираємо ці пропозиції, тому прошу громадян, зацікавлених в цьому, надавати інформацію до Комітету безбар'єрності, яку ми потім використаємо в роботі і будемо планувати виконати цю роботу, відповідно, планувати фінансування цих робіт.
А чи є якийсь, можливо, проєкт, чи там, не знаю, облаштування чогось, що хочете зробити до кінця цього року, або плануєте вже розпочати в минулому році? Тобто, можливо, це на якихось вулицях, в районах міста нашого?
В програмі дуже багато питань. Ось я взяв цю програму, ось вона дуже об'ємна. Тому тут дуже багато питань, все залежить від фінансування.
Угу. Угу. А взагалі скільки на таку програму в середньому в рік поділяється?
Якщо буде...
Чи там не на рік, а на 3 роки вона розрахована, якщо не помиляюсь?
Ця програма була затверджена в 2021 році, на неї, ну, ми планували виділити 40 мільйонів. Мається на увазі всі заходи, які передбачені цією програмою, вони мали 40 мільйонів коштів.
На них мали витратити 40 мільйонів.
Да. Але зрозуміло, що таких коштів не було. Деякі пункти цієї програми реалізувалися за рахунок інших програм. Це і програма житлово-комунального господарства, тротуари і всі ці речі. Все фінансувалося за рахунок програми по департаменту житлово-комунального господарства. Тому об'єктів дуже багато і дуже Є над чим працювати, говорити так.
А чи можна говорити вже ось про ту програму, яка, ну, тобто, зрозуміло, що я так зрозумів, у 24-му році вона закінчується, її будуть автоматично продовжувати, але вже з новими пропозиціями. Чи можете там передбачити, яка сума буде потрібна для реалізації з урахуванням того, що ми живемо вже третій рік, майже 3 роки у повномасштабній війні, і повертається дуже багато ветеранів, які там з порушенням зору, без кінцівок повертаються, і їм потрібно буде жити у нашому місті?
Ще раз повторюся, ми збираємо пропозиції всі ті, які запропонують маломобільні групи, інші громадяни. Поки що вартість реалізації заходів цієї програми я назвати не можу, тому що ще поки що на стадії збору інформації. Тому після затвердження цієї програми можемо дати якусь конкретну цифру.
А ось куди, можливо, наприклад, можна звернутися білоцерківцям, там, ветеранам війни або людям з інвалідністю, якщо вони хочуть якусь пропозицію запропонувати, внести до цієї програми?
Можна безпосередньо до комітету безбар'єрності через відділ звернень можна надавати пропозиції будь-які в управління містобудування, будування архітектури.
Їх розглядають і надають відповідь людині.
Їх розглядають, і далі ми розглядаємо на комітеті. От, якщо необхідно запросити цих громадян, щоб вони були присутні на засіданні комітету, ми їх будемо запрошувати.